Мої вітання глядачам телеканалу «ВІТА». З вами програма «Якість по-вінницьки». Сьогодні ми поговоримо про йогурти – вишневі, полуничні, абрикосові та персикові. Чимало йогуртів є на полицях магазинів міста. Та чи дійсно вони корисні? А головне, чи безпечні? Перевірити якість йогуртів на полицях магазинів міста взялась і наша програма. Для того, аби отримати смачний йогурт, виробникам потрібно мати хорошу сировину, активну закваску, якісне молоко та наповнювач. Популярності цьому продукту додає реклама про його користь. Дійсно, з тисяча дев'ятсот двадцятого року в Радянському Союзі йогурт продавали лише в аптеках, як лікувальний засіб під назвою «Ягурт». Нині ж цей молочнокислий напій можна придбати майже в кожному магазині. Втім, перед тим, як купувати йогурт, потрібно перевірити дату його виготовлення, склад, який зазначений на етикетці. Це особливо важливо робити, якщо продукт вживатимуть діти.
Потрібно дивитися, чи це якісний продукт, чи неякісний. А от е, особливо молодим мамкам е, я б ще раз порадила, порадила, що в нас є зараз можливість купити дуже гарні йогуртниці і, і своєю любов'ю, своєю ніжністю, і з гарним побажанням, щоб дитинці воно принесло добро, і робити самому.
Аби придбати йогурт, наші фахівці вирушили до магазину. Для експертизи відібрали п'ять зразків цього продукту. Отож тестуватимемо йогурт «Молочна родина» ЗАД «Галичина», йогурт «Молокія» Тернопільського молокозаводу, йогурт «Біла лінія» ТОВ «Білоцерківський молочний комбінат», йогурт «Президент» ТОВ «Молочний дім» та йогурт «Чудо» ТОВ В Б Д «Україна».
До випробувального центру Д П «Вінниця Стандарт Метрологія» надійшли п'ять зразків йогуртів. Дані зразки будуть випробовуватись за фізико-хімічними показниками, мікробіологічними показниками, органолептичними показниками. Також в них буде визначатись наявність консервантів і синтетичних барвників.
Відібрані та пронумеровані зразки відправляємо до державного підприємства «Вінниця Стандарт Метрологія». Сенсорне дослідження йогурту проводять п'ять фахівців лабораторії. Вони ретельно оглядають та дегустують кожен зі зразків. За словами експертів, якісний йогурт повинен мати однорідну ніжну консистенцію, без газоутворень, смак та запах чистий кисломолочний, в міру солодкий з присмаком відповідного наповнювача.
За органолептичними показниками всі п'ять зразків йогуртів відповідають державному стандарту України.
У хроматографічній лабораторії в зразках йогурту фахівці визначають наявність барвників та консервантів.
Для початку у магнітний змішувач поміщають колбу з йогуртом. Під впливом ультразвуку цей продукт стає однорідним. Потім його змішують зі спиртом і розбавляють водою. Наступний етап – фільтрація. Далі відібрані зразки поміщають у хроматограф, який і визначає консерванти та синтетичні барвники. Це тестування не пройшов перший зразок.
В зразках йогуртів в хроматографічній лабораторії визначались наявність синтетичних барвників і наявність консервантів. Консервантів у всіх п'яти зразках не виявлено. А от синтетичні барв... синтетичні барвники виявилися в зразку номер один. Дані барвники не зазначені виробником на маркуванні.
Кращими виявились результати перевірки у мікробіологічній лабораторії. Кишкової палички, яку досить часто знаходять у продуктах, цього разу не було. Кількість життєздатних кисломолочних бактерій також відповідають нормативному значенню.
В мікробіологічній лабораторії в зразках йогуртів визначались кількість життєздатних молочно-кислих бактерій, бактерії групи кишкової палички, золотистий стафілокок, наявність патогенної мікрофлори, в тому числі сальмонели, і кількість дріжджів та плісені. Всі п'ять зразків йогуртів відповідають державному стандарту України.
Фізико-хімічний показник, а саме активна кислотність, у всіх зразках йогурту відповідає значенням Д С Т У чотири тисячі триста сорок три. Велика кількість кисломолочних бактерій, які містить йогурт, допомагає нейтралізувати патогенну мікрофлору у кишечнику, підвищує загальний тонус організму, має заспокійливу дію, а також зміцнює імунітет. Отож, підбиваючи підсумок випробувань, чотири з п'яти зразків йогурту отримали оцінку відмінну. Логотип «Якість по-вінницьки» присвоєно зразкам номер два – йогурт «Молокія» Тернопільського молокозаводу, номер три – йогурт «Біла лінія» ТОВ «Білоцерківський молочний комбінат», номеру чотири – йогурт «Президент» ТОВ «Молочний дім» та номеру п'ять – йогурт «Чудо» ТОВ В Б Д «Україна». Програма «Якість по-вінницьки» не носить рекламного характеру та не співпрацює з рекламодавцями. Виготовлена в рамках реалізації програми безпеки харчових продуктів «Якість по-вінницьки», затвердженої рішенням сесії Вінницької міської ради номер двісті вісімдесят два від нуль першого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року. Інформацію щодо йогуртів ви сьогодні отримали. Право вибору залишається завжди за вами. Піклуйтесь про своє здоров'я, дивіться телеканал «ВІТА» та програму «Якість по-вінницьки».